Привіт всім! Сьогодні хочу з вами поділитися історією, яка трапилася на кордоні Польщі і України. Громадянка України тридцять чотири роки поверталася з Польщі в Україну і не змогла нормально перетнути кордон. В чому виникла проблема? Сьогодні в цьому відео я розповім, а вас попрошу підписатися, якщо ви досі не підписані, і поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося. Отже, громадянка України тридцять чотири роки поверталася з Польщі в Україну і на кордоні її затримали і сказали, що вона не мала права заїжджати до Польщі, а відповідно вона підробила документи і порушила правила заборони в'їзду. Як це сталося? Вона просто собі зробила новий паспорт і вирішила таким чином проїхати. Їй вдалося проїхати, не знаю, як це їй так вдалося, просто прикордонники, напевно, десь зловили гаву і не перевірили по базі і пропустили. А вже на виїзді з Польщі перевірили документи, а в неї заборона в'їзду. І через отаку її дію в неї зараз ще більше проблем, ніж було до того. І заборона в'їзду буде продовжена, і, напевно, ще й штраф якийсь вона буде змушена сплатити, можливо, ще щось. Але в чому суть цієї історії? Досить часто я отримую від вас таке запитання, якщо в мене є заборона в'їзду, була депортація, чи можу я зараз під час війни виїхати з України там в Польщу чи якусь іншу країну, якщо в мене ще не закінчився термін дії заборони в'їзду чи депортації? Тут маємо і відповідь. Друзі, не можна. Якщо у вас є заборона в'їзду, то чи війна в Україні, чи не війна, вам не можна заїжджати в ті країни, в які у вас заборона в'їзду. Так само це стосується і депортації. Як ви знаєте, що візи, карти побиту, біометрія у зв'язку з війною, вони є продовжені. Але немає такого закону, я як мінімум про це не знаю, ніколи не бачив і мені це на очі не попадало, про те, що знімається з людей під час війни заборона в'їзду і депортація. Такого немає, тому бачимо наявний приклад того, що на кордоні люди мають з цим проблему, тому не рекомендую. Чекайте, поки закінчиться термін заборони в'їзду, або в судовому порядку знімаєте цю заборону, і тоді ви зможете поїхати. Але просто зробити нові документи не вихід, тому що зараз біометрія робиться, всі ваші біометричні дані є, і тут проблема. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, що відповів на ваше запитання, чи можна з забороною в'їзду заїжджати до Європи. Не можна. Підписуйся, лайкай, коментуй. З вами Sasha Matveev. Слава Україні!